У Нью-Йорку відбулися попередні слухання у справі голови Міжнародного валютного фонду громадянина Франції Домініка Стросс-Кана, арештованого за звинуваченнями у сексуальній нарузі над прибиральницею готелю. Стросс-Кан заявляє про свою невинуватість. Інцидент в готелі «Софітель», який вже затьмарив його президентські амбіції у Франції, може коштувати політику двадцять років ув'язнення. Наталія Леонова продовжує.
Історія майже неймовірна. Одного з найбільш впливових фінансистів світу, потенційного кандидата на президентське крісло у Франції, було знято з рейсу Нью-Йорк-Париж за кілька хвилин до відльоту. Інцидент, за який Стросс-Кану загрожує ув'язнення, стався у цьому фешенебельному готелі у Мангеттені «Софітель». За словами поліції, о першій годині дня в суботу прибиральниця готелю зайшла у номер голови Ем Ве Еф, який, вийшовши голим з ванної кімнати, напав на неї. Однак постраждалій вдалося втекти. Коли на місце події приїхала поліція, Стросс-Кана вже не було. Виглядає, що номер він залишив поспіхом, забувши навіть свій мобільний. В офіційній заяві готелю говориться, що менеджмент «Софітелю» ставиться до інциденту серйозно та готовий до повної співпраці з правоохоронцями. Французькі туристи, гості «Софітелю» не приховують своїх емоцій.
It's outrageous. I mean, someone at that level, right, to um,
Це просто обурливо. Людині такого рівня поводитись таким чином не годиться.
act like that is incomprehensible.
Новини про інцидент зайняли перше місце на французьких телеканалах.
Pile sur iTélé.
Сьогодні на французькому політичному ландшафті стався землетрус. Домініка Стросс-Кана арештовано за звинуваченнями в сексуальній нарузі.
De viol. Le
Очікувалось, що у найближчі тижні Домінік Стросс-Кан, вирогідний висуванець від соціалістичної партії, оголосить свою кандидатуру на участь у президентських перегонах дві тисячі дванадцятого року. За результатами останніх опитувань громадської думки він був найкращим кандидатом замінити на посаді Ніколя Саркозі. Почувши про інцидент, голова соціалістів Мартін Обрі закликала французів утримуватись від остаточних висновків.
J'en appelle à, à chacun à attendre la réalité des faits.
Я закликаю кожного почекати на докази та поважати принцип презумпції невинності. Я прошу всіх бути стриманими, а соціалістів закликаю стояти об'єднаним фронтом.
На його підтримку виступила і колишня кандидат на президентську посаду від соціалістів Сеголен Руаяль.
Ma pensée en cet
Мої думки у цей момент з його родиною, з його близькими та з людиною, яка зараз переживає нелегкі часи.
Дипломатичного імунітету у Стросс-Кана нема, тому справа буде розглядатись в американському суді за американськими законами. Так, відповідно до законів штату Нью-Йорк, у разі визнання його винним Стросс-Кану загрожує від п'ятнадцяти до двадцяти років ув'язнення за сексуальну наругу та від трьох до п'яти років за насильне утримання людини. Наталія Леонова, Голос Америки.